Як франківські комунальники опановують систему електронних закупівель «Prozorro». Зокрема, цим наразі займаються лише декілька підприємств. Першим ще з квітня почало теплокомуненерго. Втім, за цей час встигли успішно провести лише три закупівлі. Придбали цеглу, різні комунікації для опалення, а також отримали послуги з фінансового аудиту. Загалом тепловики задоволені. Пояснюють, так мало закупівель через те, що чимало старих договорів все ще є дійсними. У 2017 році обіцяють повністю робити це в електронному вигляді.
Зараз ми оголошуємо конкурс консультаційні послуги щодо оцінки майна. Це на вимогу Європейського банку, комунікаційний модуль це по системі електропостачання на котельню Симоненка. І також плануємо послуги енергоаудиту та труби пластмасові для теплопостачання.
Втім, тепловики не перші, хто подружився з «Prozorro». Її встигли випробувати і в електроавтотрансі. Зокрема, провели торги на закупівлю 18 вживаних тролейбусів з Європи. Перші 8 сподіваються пустити на вулиці до 1 листопада. Кажуть, система себе виправдала. Лише на одному лоті зекономили понад 400 тисяч гривень.
Загалом у нас було в плані закупівель передбачено на всі тролейбуси 11 мільйонів 600 тисяч гривень, а якщо всі тролейбуси будуть доставлені, то їх ціна складе 10 мільйонів 900 тисяч. Тобто близько 700 тисяч ми зекономили від плану закупівель. Але треба сказати, що у нас план закупівель був дуже і дуже, ну, такий дуже-дуже дрібний.
До речі, інші 10 тролейбусів мали б прибути в IvanoFrankivsk до кінця року. Водночас в мерії пообіцяли зробити ревізію того, як інші підприємства використовують «Prozorro», і запевнили, що згодом цим займатимуться практично всі комунальні установи міста. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.